Добрий день. Вчора було підписано історичну угоду про сторічне партнерство між Україною і Сполученим Королівством Великої Британії та Північної Ірландії. І це є дуже добре. Ми в Народному оглядачі вже багато років відстоюємо ідею, що найкращий вектор розвитку України – це співпраця, це такий собі союз між балтослав'янським та англосаксонським світами. І ця угода, вона якраз лягає у цей вектор. Проте і наші вороги, наші супротивники теж не гають часу. Сьогодні до Путіна в Москву приїхав президент Ірану Масуд Пезешкіян для підписання договору про партнерство. Взагалі, після того, як Пезешкіян в минулому році переміг на президентських виборах в Ірані, то іранська пропаганда намагалася створити для західного світу такий його образ, як, ну, такого собі ліберала, вільнодумця, там ледь не опозиціонера до режиму Аятол. Насправді він такий самий прихильник режиму Аятол, як і всі його попередники. Більше того, він ще і палкий прихильник корпусу стражі Ісламської революції. Він свого часу, ще коли не був президентом, дуже різко виступав проти рішення Сполучених Штатів визнати цей корпус терористичною організацією і навіть з'явився на антиамериканський захід, ну там в Ірані, у формі цього корпусу і заявив, що готовий буде вдягнути форму цього корпусу ще раз. Тобто він є такий самий прихильник режиму Аятол і корпусу стражі Ісламської революції. І як ми бачимо, в цей договір, який він підписує з Путіним, передбачає насамперед співпрацю по створенню транспортних коридорів для торгівлі енергоносіями, але цілком можливо, хоча про це поки що немає інформації, там є і військова складова. Адже ми знаємо, що Іран активно підтримує війну Росії проти України, і ми це бачимо і відчуваємо через оці от іранські шахеди. Те, що вони об'єднуються, це не може не турбувати і наших союзників, зокрема Сполучені Штати. Хоча Сергій Лавров сьогодні зранку давав інтерв'ю Sky, Sky T V і заявив, що ми, що ці договори із Північною Кореєю, і з Іраном не спрямовані ні проти кого. Проте ми чудово розуміємо, що ці договори спрямовані саме проти, скажімо так, сил добра в світі, насамперед проти західного світу. Тому спецпредставник новообраного президента Дональда Трампа з питань російсько-української війни, генерал-лейтенант Кіт Келлог вже закликав Сполучені Штати повернутися до політики максимального тиску на Іран. Адже ця політика була сильно пом'якчена за час президентства Джо Байдена. Кіт Келлог навіть спеціально не так давно приїжджав в Париж для того, щоб взяти участь в заходах Національної ради опору Ірану. Це опозиційна група, яка бореться проти режиму Аятол за встановлення в Ірані демократичного світського режиму. Так ось, Кіт Келлог також закликав С Ш А, ну тобто новообрану адміністрацію, підтримати іранський народ в його боротьбі проти режиму Аятол. Як ми бачимо, світові ізгої об'єднуються. Путін шукає собі допомоги у Північній Кореї і Ірану, і вони надають йому зараз військову допомогу в його боротьбі проти України. Так що в сучасному світі, схоже, консолідуються групи з одного боку зла, з іншого боку сили добра, і світ, схоже, готується до глобального протистояння. На все добре.